Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Годину тому в порту Бердянська пролунав надпотужний вибух під час розвантаження боєприпасів, а також важкої техніки противника. За даними телеграм-каналів, горить десантний корабель «Цезар Кунікова». Під час розвантаження контейнерів з боєприпасами по кораблю прилетів дрон. Детонація снаряди розлітались у різні сторони, в тому числі по кораблю. Паралельно з портом аеродром Бердянська Маріуполя спалахнув. За даними військових телеграм-каналів, касетними боєприпасами накрили повністю всі летовища на окупованих територіях. Десятки гелікоптерів РФ у вогні. Аеродроми більше не зможуть використовувати літаки. Зачистка Бердянськ накрило. Окупанти відводять свій чорноморський флот до Новоросійська, однак і там уже неодноразово була бавовна. Про це військовий експерт Владислав Селезньов заявив у коментарі 24 каналу. Він пригадав, що саме в Новоросійську, де росіяни намагаються заховати свій флот від знищення, був пошкоджений великий десантний корабель Чорноморського флоту Росії «Оленегорський горняк». Це вороже судно підбили у серпні під час спільної операції СБУ та МВС. Там було пошкоджено корабель-танкер, який діяв в інтересах російських окупаційних сил, що діяли в Севастополі, відповідно в акваторії Середземного моря. Там було завдано ушкодження частині нафтопереробного терміналу відповідної інфраструктури в Новоросійську, додав військовий експерт. Зазначимо, що раніше МВС повідомили, що нині знищено 15 російських кораблів, а ще щонайменше 12 пошкоджено. Своєю чергою Селезньов додав, що за альтернативними даними Генштабу від початку повномасштабної війни знищено один російський підводний корабель та 22 кораблі й катери. Однак Україні ще є над чим працювати. Окупанти мають чимало носіїв ракет типу «Калібр», однак абсолютна більшість із них перебуває поблизу акваторії Новоросійська. Військовий експерт зауважив, що ймовірно лише один ракетний корабель перебуває на вході до Севастопольської бухти. Так росіяни намагаються убезпечити свій флот від впливу українських ракет та дронів камікадзе. Окрім того, загарбники не полишають спроб тримати у серйозному напруженні, зокрема сили оборони України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.